Вітаю, дорогі глядачі! 22 грудня 2025 року ціни на золото знову-таки пробила історичний рекорд і вперше в історії подолала позначку в 4400 доларів за унцію. Ми вже робили відео про це, але є цікаві ще додаткові певні моменти, які варто уточнити. Якщо порахувати зростання з початку року, то дорогоцінний метал подорожчав на цілих 67%. Це найкращий результат за понад 40 років. Для порівняння, індекс S&P 500, який вважається еталоном американського фондового ринку, за той самий період виріс на 23%. Інвестори, які на початку року поставили на золото, отримали у 3 рази більше. Але ми б дивились на це не тільки як на звичне зростання ціни на біржі. Подивимося на це як сигнал, який натякає, що в глобальній фінансовій системі відбуваються зміни. Коли золото стрімко дорожче, це означає, що інвестори тікають від ринку класичного, по суті, від ризику, який бачать в ринку, і шукають надійне місце для збереження своїх статків. В неспокійні часи цей метал традиційно виконує роль тихої гавані. Але чому золото росте саме зараз? Перший, знову таки нагадаємо, перший чинник – це політична система Сполучених Штатів, політично-фінансова. І саме мова про інституцію, яка втілює політику, відповідну, Федеральну резервну систему США. 10 грудня 2025 року ФРС втретє поспіль знизила ключову процентну ставку, цього разу на 25 базисних пунктів. Чому це важливо для золота? Золото не приносить відсотків. Ви не можете покласти злиток у банк і отримати проценти, як з депозиту. Тому, коли процентні ставки високі, інвестори віддають перевагу облігаціям або депозитам, які приносять гарантований дохід. Але коли ФРС знижує ставки, дохідність більш небезпечних активів падає, і золото раптом стає привабливим варіантом. Нижчі ставки також ослаблюють долар, оскільки золото оцінюється в доларах, слабший долар автоматично робить метал дешевшим для покупців з інших валютних зон, що стимулює попит. До того ж, подивіться, що зараз відбувається у світі. Війна в Україні триває вже більше 3 років. Близький Схід і далі залишається небезпечною точкою з конфліктами від Сирії до Ємену. Між США та Китаєм також загострились напруженості. Все через торгівельні суперечки та питання навколо Тайваню. Коли світ балансує між конфліктами, інвестори шукають активи, які не залежать від політичної волі окремих урядів. Золото не має емітента, його не можна надрукувати за бажанням політиків, його не можна знецінити через гіперінфляцію або дефолт. Але найцікавіше зараз відбувається на рівні центральних банків. У 2025 році світові регулятори придбали понад 1000 тонн золота. Це другий за величиною показник в історію після 2022 року. Лідером закупівель стала Польща, яка з початку року збільшила свої золоті резерви на 67 тонн. Золотовалютні, а саме в сегменті золота на 67 тонн. За нею йдуть Азербайджан, Казахстан, Бразилія, Китай та Індія. Але навіщо вони це роблять? У 2022 році, як ви пам'ятаєте, західні країни заморозили валютні резерви Московії на суму понад 300 мільярдів доларів. Цей прецедент показав центробанкам інших країн, що їхні резерви в доларах чи євро можуть бути використані як інструмент політичного тиску. І тут справедливо, ми хочемо сказати, але вони там намагаються, особливо треті країни, рухатися, забезпечуючи, убезпечуючи себе, особливо Китай, який так чи інакше роздумує над потенційною анексією. Золото, яке зберігається в власних сховищах, не підпадає під такий ризик. Деякі країни навіть почали забирати своє золото з Лондона та Нью-Йорку, де традиційно зберігалися найбільші запаси. Уряди побоюються, що доступ до металу може бути обмежений в рази кризи. Побоюються, що доступ до металу може бути обмежений в разі кризи. В результаті все це створило на золото такий високий попит, що Goldman Sachs, один з найвпливовіших інвестиційних банків світу, підвищив свій прогноз для металу до 4900 доларів на кінець 2026 року. Інші великі гравці мають схожу думку. JP Morgan прогнозує, що золото сягне 5055 доларів за унцію. Bank of America також підняв свій прогноз до 5000 доларів. Взагалі, вся ця ситуація нагадує періоди великих структурних криз. Наприклад, в 79-й рік, коли ціни на золото вперше перевищили 800 доларів. Тоді відбулася Іранська революція та совєтське вторгнення в Афганістан. Або ж 2008 рік, коли фінансова криза підштовхнула метал до позначки 1000 доларів. Цікаво, що паралельно з золотом спостерігається бум на інші дорогоцінні метали. Срібло встановило власний рекорд, сягнувши 69 доларів за унцію. Це зростання на цілих 138% з початку року. Навіть платина піднялась до 2056 доларів за унцію, що є найвищим показником за останні 17 років. Срібло активно застосовується у виробництві сонячних панелей, електромобілів та інших зелених технологій, попит на які зростає. При цьому пропозиція срібла обмежена, оскільки більшість видобутку є побічним продуктом розробки міді та інших металів. Платина через попит від автомобільної промисловості, де вона активно використовується. Дорогоцінні метали повертають собі роль, яку вони виконували тисячоліттями, універсального засобу збереження вартості, який не залежить від політичної волі окремих держав. Можливо, інвесторам доведеться переосмислити традиційні підходи до формування портфелю. Якщо раніше 5-10% золота вважалося достатньою диверсифікацією, то зараз деякі аналітики рекомендують підвищити цю частку до десь 15-20%. Ситуація на ринку дорогоцінних металів зараз нагадує великі структурні зміни, коли старі правила перестають працювати. Якщо ви відчуваєте, що настав час розібратися в інвестуванні системно, а не за хаотичними порадами, зараз момент. В межах святкової акції відкриті пакети курсів за принципом 2 ціною одного, від базових програм до спеціалізованих напрямків, включаючи роботу з альтернативними активами, зокрема й металами. Пропозиції діють обмежений час, кожен день новий вибір. Подивіться актуальні варіанти за посиланням в описі від Школи останнього капіталіста. Для звичайних інвесторів ця ситуація ставить складне питання, чи варто купувати золото зараз після такого стрімкого зростання. Якщо подивитись на історію, можна зрозуміти, що золото може рости набагато довше та вище. В 70-х роках воно зросло в 25 разів протягом десятиліття, у 2000-х утроїлося за 5 років. Втім, не варто забувати, що воно також залишається волатильним активом. Золото не генерує дивідендів і не приносить процентів, і може падати так само стрімко, як і зростати. В листопаді 25-го після встановлення попереднього рекорду у 4381 долар відбулася різка корекція на 8%. Такі хибні тривоги будуть траплятися і надалі.
Ну а поки золото продовжує зростати, для одних інвесторів воно стає захистом від війн, криз і рішень центробанків, які знецінюють гроші, для інших простим способом зберегти заощадження, коли інфляція з'їдає купівельну спроможність валют. Хтось використовує його як заміну облігаціям та депозитам, що більше не дає відчуття надійності. Але загалом золото – це не якийсь всесильний актив, це звичайна опора в портфелі, яка допомагає пережити періоди, коли фінансові ринки лихоманить. Не забуваємо ще підтримувати Сили оборони України саме на 80 блискавок окремої десантно-штурмової бригади. Зібрали вже 81%, тож давайте рухатися далі. Всім всього найкращого. До побачення.